Хороші мої, привіт! Радий вас всіх бачити! Сьогодні ви отримаєте рецепт дуже смачної шуби. Друзі, цей салат шуба – це щось із дитинства, це щось з класики, яке завжди стоїть на новорічному столі. Тому, мої хороші, дивіться обов'язково це відео до кінця, тому що це буде дуже смачний рецепт. Ми зробимо таке оформлення, що ваші гості просто ахнуть. Вони просто будуть в шоці. Ну все, мої хороші, не затримую, давайте починати. Нам потрібно буде яблучний оцет, фіолетова цибуля, філе оселедця, відварений бурячок. Ви бачите, що всі вже інгредієнти, наприклад, так як бурячок, картопля, морква, яйця, у мене вже відварені. Я думаю, вам це показувати не треба, тому що ви всі знаєте, як це робити. Дивіться, друзі, з чого починаємо. Візьмемо одну цибульку, у мене ось така великого розміру. Розріжемо її навпіл і просто поріжемо дуже дрібно. Цибульку нарізали. Тепер я використаю окрему мисочку для цього і просто перекладу її сюди. Після того, як вже порізали цибулю, ви відчуєте, що вона дуже пекуча, друзі. Якщо ми додамо таку сиру цибулю в салат, вона все рівно буде віддавати свою такий пекучий аромат. Тому я вам рекомендую її замаринувати. Дивіться, у мене тут 70 грам яблучного оцту. Якщо не маєте яблучний, використайте звичайний. Просто це все треба ось так залити. Добавити сюди трішки олії, буквально 25-30 мл. І додати сіль та перець. Друзі, сіль, перець давайте просто так чисто для смаку, трішки, не треба багато солити, тому що ми в подальшому будемо ще підсолювати багато чого. І трішки чорного перцю. Все, достатньо. Друзі, додаю сюди 1 столову ложку цукру. І тепер все це дуже гарно перемішую. Друзі, у мене є на каналі рецепт люля-кебаб, рецепт шашликів і ні одного виду. Ми там так само маринували цибульку для шашлика. Якщо ви не бачили це відео, можете переглянути, вам буде корисно. Все, друзі, ми перемішали, цибуля вже пустила сік, плюс олія, плюс оцет, вона вже собі маринується. Просто ось так її залишаємо. Поки ми будемо підготовлювати всі інгредієнти, вона дуже добре промаринується. Все, це мені вже більше не потрібно. Мені потрібна терка і мені потрібні окремі тарілочки. Почнемо з картоплі. Друзі, ви знаєте, все натираємо на ось такій терці, крім буряка. Буряк ми будемо натирати на ось цій терці. Я пізніше вам поясню для чого.
Хороші мої овочі я відварював трішки альденте. Я не люблю в салаті, коли все таке пюре подібне. Коли ти їш, воно, да, воно ніжне, воно, звичайно, що смачно, але воно дуже пюре подібне. Я люблю, коли щось хрумтить. Легенько-легенький такий хрум має бути. Тому, друзі, якщо ви бажаєте, ви також можете приготувати так, як я готую просто вони мають чуть-чуть залишатися твердими. Це не означає, що вони мають бути сирими, але трішки альденте повинні бути. Перекладаю в тарілку. Ось так. І продовжу натирати. Друзі, я готую салатик на 7-8 осіб приблизно. Тому ви могли замітити дуже багато, велика кількість інгредієнтів. Тому що салат на святковий стіл, де будуть гості, друзі, і я готую приблизно розрахований на 8 осіб. 8 осіб, якщо будуть їсти тільки один салат, вони дуже ситно поїдять. Це я вас запевняю. Тепер натираємо моркву. Я зразу натираю, терку не мию, тому що і так це все між собою змішається. Все, після того, як натерли моркву, також відправляємо окремо в миску. Тепер натираємо яйця. Тепер натираємо бурячок, друзі, на ось цій маленькій терці. Любимі мої, дивіться, бурячок натерли, все натерли, всі заготовочки зробили. Ну дивіться, ну гарно виглядає, блін, дуже комфортно працювати, вже хочеться збирати салатик. Одна важлива порада. Бурячок поставте на сито і отако, щоб він стікав. Дивіться, чого, пояснюю. Бачите, скільки рідини? Ми його будемо викладати саме верхнім шаром. Я потім поясню вам для чого. Повірте, викласти так само не пожалієте. Але треба, щоб вся рідина стекла, тому що бурячок покрасить повністю всі інгредієнти. Тобто всі шари інгредієнтів, які будуть знизу, тобто вони всі стануть червоні, друзі. Тому рідина обов'язково має стекти. Все, у нас тут є майонез, друзі. Класика, я вам говорив класика, але я хочу до цієї класики додати один дуже маленький інгредієнт, я би навіть сказав, один інгредієнт. Добавимо трішки чесничка. Добавте чесничок і ви відчуєте цей класний такий чесночний аромат, друзі. Рибка, чесник, картопелька, все це гарне, свіженьке. Боже, буде дуже смачно. Дивіться, просто чесничок треба дуже, дуже дрібно порізати. Спочатку ось так. В хаотичному порядку, друзі, тут немає нічого принципіального. Я міг його потерти на терці, але я не хотів натерти на терці, тому що я хочу, щоб залишилися такі якісь маленькі кубики, щоб коли я його їв, салатик цей, я відчував чесничок. Він віддасть аромат класно.
Все, якось в такому хаотичному порядку все це нарізаємо. Друзі, як хто вміє, нарізайте, не переживайте. Мені оцим ножем дуже комфортно нарізати, тому що, дивіться чому. Бачите, у цього ножа дуже зручна рукоятка і дуже широке полотно. Бачите, полотно. І я можу ним просто ось так, бачите, ось так робити. Все, і мені дуже зручно нарізати. Якщо б я нарізав ось таким ножем, бачите, мені би прийшлося ось так пиляти. Тут не можеш, тут ти чиколонками б'єшся. Друзі, дуже незручно, до речі. Тому я вам рекомендую купити собі ось такий ніж, це називається шеф-ніж, друзі, і ви просто будете ним, ви будете все ним робити. Ви будете хліб нарізати, ви будете робити всі заготовки ним, тому що дуже, дуже зручно. Ну просто, бачите, раз, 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 раз. Нічого нема складного. Раз, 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 раз. Чиколонки не б'єте собі. Все. І тепер просто берете оцей чесничок і ось так. Бачите? Ось так. Друзі, дорогенькі мої, ви вже знаєте, якщо ви не знаєте, де купити такий ніж, такий шеф-ніж і також дуже багато інвентарю, я залишу внизу мій інтернет-магазин, ви можете переходити. Ось тут ви бачите, скільки тут дуже багато крутих товарів. Друзі, зараз вже скоро новий рік, треба робити подарки рідним, собі треба робити подарки, бо ви це сама любима людина, яка у вас є, друзі. І себе треба любити і дарувати собі подарочки. Тому, друзі, залишу обов'язково посилання, переходьте, замовляйте. Для вас у мене буде дуже приємний бонус, повірте. Чесничок порізали. Тепер просто його відправляємо до майонеза. Ось так. Сюди ж відразу додаємо чорний перчик. Отак, друзі, сіль, перчик даємо по смаку, ви пам'ятаєте. Даємо сіль. Не дуже багато. Так. Все. І тепер дуже це все гарно перемішуємо. Бачите, друзі, нічого складного. Сіль, перець, чесник, майонез. Супер. Хороші мої, нам залишилось нарізати тільки оселедець. У мене тут 500 грам філе оселедця. Звичайно, ви можете купити цілу рибину. На такі пропорції вам треба буде десь дві рибини оселедця. Але з цим гратися треба. Я не хотів гратися, друзі, я вам не рекомендую. Його почистити я не хотів. Давайте пробіжимося коротко по інгредієнтам, по грамовках. Ви просили, щоб я говорив у відео. Говорю. Друзі, майонез 500 грам, оселедець, філе оселедця 500 грам, бурячок у мене 400 грам, картопля 550 грам, морква 400 грам, яйця 6 штук відварених, бачите, і цибулька, одна фіолетова цибуля великого розміру. Друзі, ось так, звичайно, що я залишу все під відео внизу, також залишу для вашого ж комфорту. Ну що, давайте будемо нарізати оселедець. Так, у мене вже тут без кісточок, без всього зайвого, чистий філе оселедця. Просто беремо і нарізаємо ось таким кубиком. Ось так. Раз, два. Все, друзі, бачите, ось такий кубик треба нарізати оселедець.
Друзі, я знаю, що переважно у кожній сім'ї готують оселедець під шубою, цей салатик по-різному. Друзі, напишіть, будь ласка, мені у коменти свою варіацію приготування цього салата. Мені буде дуже чесно цікаво. Хтось шари, він робить, допустим, там перше оселедець, потім буряк, потім яйця, потім морква. Хтось наоборот, хтось якісь додає інгредієнти різні. Я навіть знаю рецепт, де в цей салат додають один слой авокадо, а також ще це додають зверху, додають грецький горіх. Друзі, прикиньте, ось такий рецепт. Тому, друзі, будь ласка, напишіть в коменти, мені буде дуже цікаво почитати, як готують у вас у вашому рідному місті. Друзі, ну що, бачите, оселедець вже нарізали ось таким кубиком. Для цього салата я використаю ось таку форму для випікання. Бачите, друзі, ось така форма. Діаметр 22 см, ширина. Тобто, отут просто ось так зажимаю, все, і воно все тримається. Друзі, якщо не маєте такої форми, магазин я залишу внизу, я це брав таку форму зі свого інтернет-магазина. Все, тепер просто ми беремо оселедець під шубою. Нижній шар обов'язково повинен бути оселедець. І сюди його ось так виставляю. Тепер, друзі, що робимо? Просто беремо ложку і гарно, ось так рівномірно розрівнюємо оселедець по всій поверхності. Ось так, щоб все рівномірно було. Бачите, друзі, пограмовки дуже точні. Я завжди готую по таких пограмовках. Можливо, я десь готую там на 12-15 осіб. Пограмовки більше. Якщо ви будете готувати на більше осіб, просто додайте там по 200, по 300 грам кожного інгредієнта. Все, бачите, рівномірно все вийшло. Залишаємо тепер кожен шар інгредієнтів нам треба змазати майонезом, звичайно що. Беремо майонез. Для цього я використаю ось такий кондитерський мішок. Якщо не маєте кондитерського мішка, просто можете взяти, у вас буде пакетик. Якщо ви з пакета сюди висипете, просто візьміть целофановий кульочок, зробіть маленьку дирочку і просто будете дирочкою. Або ложкою можете розмащувати. Все, просто ось так беру. Викладаю сюди майонез з чесничком. Друзі, набрав майонез, просто у мене є ось така резиночка. Резиночку фіксую тут. Бо якщо це все вилиється, буде дуже, блін, багато лишньої роботи. Тепер я просто ось так беру і розмащую майонез по всій поверхності. Ось так ложкою, просто ще раз його ось так розрівняти. Буде дуже соковитий салатик, дуже смачний. Наступний шар у нас іде картопля. Також рівномірно її ось так розподіляємо. Все. Тепер також майонез.
Тепер ложечкою гарно ось так розмастили. О, красота. Тепер наступний шар у нас іде цибуля. Бачите, цибуля промаринувалася. Ця рідина нам вже не потрібна. Ми просто її ось таку ложкою зціжуємо. Все. І виставляємо. Тепер, друзі, просто також її ось так розрівнюємо. Друзі, тут все, немає нічого складного, все дуже просто. Головне відварити всі інгредієнти, які потрібно відварювати. Зробити собі заготовочки і все. І зараз ви просто кайфуєте, насолоджуєтеся, складаєте цей салатик і чекаєте гостей. Тепер у нас іде прослойка моркви. Ось так. Розподіляємо також. Друзі, головне, щоб ви рівномірно ось тут розподілили, бачите, по краях. Коли ви форму знімете, щоб всі шари виглядали рівномірними. Тоді дуже гарно виглядає це все. Тепер знову ж майонез. І розмащуємо. Ну що, і цей наш шедевр вже підходить до кінця. Відправляємо сюди яєчка. Ось так. Друзі, мене питали в коментарях, я щось пам'ятаю, чому я завжди все на віглю висипаю. Для того, щоб вам було краще видно, які тут інгредієнти. Бо якщо я буду тако висипати, ви не будете нічого бачити. Все рівномірно ось так розподіляємо. Ось так. Друзі, і дивіться, ще один така вам порада. Не треба ложкою салат притискати. Для того, щоб майонез, все це змішалося і не буде гарно видно прослойки. Кожен інгредієнт має свою вагу. І він за рахунок своєї ваги салат усядеться. Не переживайте, він не так, що у нас буде вистоюватися трішки. Ось таку ложкою не треба притискати його. Також майонез. І ось так розмастили. Друзі, ну що, нам залишився фінальний інгредієнт. Нам зверху викласти треба ще бурячок. Тепер дивіться, що робимо. Просто беремо ось так. Я буду руками собі допомагати. Друзі, руки чисті, я роблю для своєї сім'ї. А то я бачу в коменти, мені хтось був писав, що я там рукавички не одягаю, ще щось. Друзі, ви можете одягати. Тепер ми просто робимо гладку форму зверху ложкою. Сильно не притискаємо. Ну що, друзі, прийшов час оформити наш салатик.
Друзі, за рахунок чого майонез з білого став жовтим. Я його покрасив трішки куркумою. Просто добавте трішки майонез куркуми і все. Друзі, одним словом, повинен був получитися годинник. Напишіть, будь ласка, в коменти, получився годинник чи не получився, друзі. Не судіть строго, по крайній мірі, я старався. Це перший в мене такий експеримент. Друзі, хотів оформити, щоб було гарно. Якщо у вас не вийде так, є право на помилку. Просто взяти все ложкою, перемазати і все, друзі. І можна на один бік дати ікру, а на другий бік можна потерти чисто жовток. Друзі, ну я думаю, у вас все вийде, ви в мене дуже великі молодці. Коротше, давайте будемо знімати форму і дивитися, який салатик у нас получився. Опа. Раз. І два. Це в сторону. Ну що, друзі, гляньте, яка красота. Ой-ой-ой-ой-ой. Друзі, просто супер, мені здається. Мені здається, це просто щось те, що має бути. Блін, ну просто клас, друзі, гляньте. Ні, гарно виглядає. Мені здається, годинник получився, друзі. Пишіть в коменти, а то я щось не можу оприділитися. Давайте я його ось так підніму і вам покажу. Ну що, друзі, як вам? Як вам результат? Друзі, я старався, я впевнений, у вас вийде така ж сама смакота. Хороші мої, він повинен настоятися приблизно десь одну годинку. Так вийшло, що поки ми це відео знімали, він уже настоявся десь, я думаю, хвилин 40. Тому зараз я буду пробувати, покажу вам його в розрізі і просто скажу вам, який він на смак. Опа, друзі. Ну що, гляньте, яка краса. Я тут ножом просто пройшовся і стало все червоне. Дивіться сюди. Який він дуже класний в розрізі. Просто салатик бомба. Давайте спробуємо.
Просто на ура. Замазався. Друзі, ну просто неймовірно смачний. Блін, так я рік цього салата не їв. Я ще на попередньому новому році їв салат шуба. Ну це просто щось неймовірне. Я зараз вже приходять гості, налітаємо і це все з'їдаємо. Один противень залишиться. Друзі, чесно, дуже смачний, обов'язково готуйте провірений рецепт. Рецепт класичний, можете зробити також таке оформлення. Друзі, я вам нагадую також, що в мене є прекрасний телеграм-канал, де дуже багато крутих рецептів, закусок на новий рік, я там набагато більше появляюся. Ви там будете слідкувати за новими рецептами, там частіше не появляються, а також за моїм стилем життя, так скажемо, не в кадрі Ютуба. Ну, саме хороше, якщо відео було корисно, обов'язково по традиції підпишіться на канал, можете надіслати це відео своїм друзям, щоб вони на новий рік також приготували таку смакоту. Я вас щиро люблю, я вам щиро дякую за ваші коментарі, за вашу підтримку, за лайки. Дякую, що дивитеся. Якщо би не ви, цей канал не виріс би так, як він зараз виріс. Все, всіх міцно обнімаю, люблю. До нових зустрічей. Пока.